Ви дивитесь новини міста Жовті Води. Маєш право знати. Учасники АТО, повертаючись з війни, стикаються з багатьма проблемами, бо не знають усіх прав, які гарантує їм держава. В Жовтих Водах військовослужбовців навчають боротись за свої права. Напередодні Дня Збройних сил України в Жовтоводському історичному музеї відбувся форум правозахисників для учасників АТО. Це перший подібний захід на Дніпропетровщині, організований Криворізьким бюро безоплатної правової допомоги спільно з Жовтоводським бюро за підтримки Жовтоводської міської ради.
Ідея форуму виникла досить таки давно, тому що неоднократно до нас зверталися учасники АТО, члени родин учасників АТО, і виникає дуже багато питань. Тому було вирішено створити громадську раду учасників АТО, ветеранів АТО при виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради. І ми вирішили її презентувати. Якраз в нагоді стало те, що до нас звернувся Центр безплатної правової допомоги з ідеєю презентації тих програм, тих проєктів, тих організацій, які на сьогоднішній день надають, перш за все, правову та іншу допомогу всім ветеранам АТО, які є на території нашого міста, нашої області. На жаль, наше місто невелике, постійних представництв таких організацій у нас досить таки мало, але сучасні технічні засоби дозволяють звертатися до фахівців, до юристів постійно.
Ми не тільки надаємо безоплатну правову допомогу, яку зараз надає в місті Жовті Води Жовтоводське бюро правової допомоги, ми ще й працюємо над тим, щоб люди підвищували свою правову культуру, правову освіченість і дізнавалися якомога більше про свої права. А задля цього ми розвиваємо мережу партнерів. Дуже багато партнерів у нас є на обласному рівні. Це і Дніпропетровська обласна асоціація об'єднань учасників бойових дій, і правозахисна група «Січ», і Всеукраїнська правозахисна організація «Юридична сотня», Державна служба у справах ветеранів війни. Всі ці організації пліч-опліч в нашій області працюють для того, щоб захищати права учасників АТО. Ця категорія зараз потребує особливої уваги. Всі ми цінуємо подвиг і все те, що зробили наші захисники для того, щоб у нас було мирне небо. І тому ми зараз робимо все можливе, щоб і вони отримували від держави все, що їм передбачено законодавством України. Сьогодні розкажемо про новинки законодавства, роздамо юридичну літературу, познайомимо мешканців міста Жовті Води, громадські організації, учасників АТО «Жовтих вод» з тими організаціями, які працюють на рівні області для того, щоб захищати права учасників АТО.
Ветерани АТО міста Жовті Води нещодавно об'єднались у громадську раду учасників АТО, щоб спільно боротись за свої права, підтримувати одне одного, не залишати сам на сам з життєвими бідами.
Рішенням міського комітету міської ради було прийнято положення про затвердження громадської ради учасників АТО та ветеранів. Нашою метою Є в першу чергу це допомога і як можна більше розповсюдження інформації, що є органи, є організації, які можуть і хочуть допомагати нам, допомагати нашим сім'ям в вирішенні проблемних питань, які нас стосуються на цей день. Вшанування пам'яті загиблих, вирішення всіх соціальних проблемних питань. Прошу звертатися за допомогою, будемо допомагати чим можемо і звертатися до всіх, до кого можна. Знаходимося ми в нашому комітеті міської ради на першому поверсі, 101 кабінет. Дні, в які працюємо в середу з 15 години до 17 і в суботу з 10 години до 12.
Вот то, что сделали в Желтых Водах, это обалденный пример для всей остальной области, потому что у нас, насколько я знаю, больше нет нигде вот таких громадских рад при органах місцевого самоврядування. То есть есть разговоры, предпосылки что-то создания, но вот именно такого, чтобы собрали сами и сделали без каких-то там указаний, скажем, там сверху, либо попыток как бы навязать какое-то мнение, это очень хорошо. Вот за это вам большое спасибо. Я надеюсь, что мы будем активно работать.
Демобілізовані учасники АТО, які повертаються до Жовтих Вод, нерідко шукають поради і юридичної консультації в Жовтоводському бюро правової допомоги, що працює в місті з 1 вересня.
Станом на 1 грудня 2016 року бюро відвідало всього 445 осіб. З них 8 осіб – це учасники АТО. Да, до бюро учасники антитерористичної операції звертаються за роз'ясненнями та складенням непроцесуальних документів щодо отримання ними пільг, передбачених законом України про статус ветеранів та їх соціальні гарантії.
З якими найчастіше проблемами звертаються невирішеними?
Роз'яснювали і складали непроцесуальні документи з питань постановки на квартирний облік, отримання земельної ділянки, отримання щорічної разової грошової допомоги до 5 травня, а також щодо відстоювання права учасників АТО на отримання щорічної відпустки, а також додаткової соціальної відпустки у зручний для атошників період. А консультації надавали з інших цивільних питань, таких як розірвання шлюбу, обмін житла, виконання судових рішень. Також працівники Жовтоводського бюро правової допомоги забезпечують доступ всіх осіб, зокрема учасників антитерористичних операцій, щодо надання їм адвоката за рахунок держави. Тобто вони мають право до нас звернутися з письмовим зверненням, додати відповідні документи, підтверджуючи їх статус, і отримати послуги адвоката за рахунок держави.
То на які ж пільги можуть розраховувати атовці та їхні сім'ї?
Зокрема, це пільги на отримання освіти.
Одна із новин законодавства – це є те, що 23 листопада на засіданні уряду України було прийнято постанову, яка передбачає надання державної цільової підтримки для здобуття професійно-технічної та вищої освіти. Для таких категорій, як учасники бойових дій, діти учасників бойових дій, діти загиблих, зниклих безвісти або померлих внаслідок отриманого захворювання під час участі в антитерористичній операції захисників, а також діти внутрішньо переміщених осіб. Державна цільова підтримка передбачає як безоплатне навчання у разі зарахування на бюджетні міста, так і соціальні стипендії, безоплатне користування послугами інтернету в інститутах, безоплатне або пільгове проживання у гуртожитках. І щоб отримати цю державну цільову підтримку, потрібно буде звертатися до керівника навчального закладу з відповідним зверненням. До звернення надавати документи, які посвідчуватимуть право особи на отримання такої підтримки. Для учасників бойових дій слід наголосити, що до 23 років все це працює. Для учасників бойових дій потрібно буде посвідчення учасника бойових дій, для дітей посвідчення батька або матері, того, що він брав участь в антитерористичній операції, а також свідоцтво про народження. Для дітей з числа внутрішньо переміщених осіб це буде довідка про взяття на облік. Для дітей загиблих посвідчення члена сім'ї загиблого. Ось такі документи. Очікуємо, що ця постанова невдовзі вже буде опублікована, і всі державні заклади розроблять порядки, накази, яким буде застосована ця норма законодавства.
Про ці та інші пільги жовтоводці, учасники АТО, дізнавались від спеціалістів протягом кількох годин. Разом з хлопцями до музею завітали і матері героїв, загиблих та зниклих безвісті. Сьогодні ці жінки займаються волонтерською діяльністю.
Сьогодні на нашому заході присутні члени родин воїнів, які захищали, сподіваюся, що захищають нашу Україну. Мама Юрія Матущака, присутня Тетяна Павлівна, і Алла Пашедіна, мама Максима Пашедіна, нашого земляка, який наразі вважається безвісти загинувшим. І ми всі сподіваємося, що Максим все-таки живий, можливо, десь в якійсь скрутній ситуації. А от Юрій Матущак – це побратим Максима. На одній броні вони виходили з Іловайського котла, але, на жаль, хлопці, які були поряд, бачили, як Юра загинув. Матері цих хлопців Зустрілися, познайомилися, зараз досить таки постійно підтримують зв'язки, товаришують. На сьогоднішній день ці дві жінки являються активістками ще однієї організації, організації «Нове життя». Сьогодні за їх ініціативи, за підтримки виконкому намагаємося зробити центр, куди б всі небайдужі жовтоводці могли прийти і надати невелику матеріальну допомогу. Перш за все, зараз потребуємо одягу, зимового одягу для дітей, тих переселенців, які опинилися в складних життєвих обставинах. Даний центр працює уже зараз на базі 12-ї школи. Я назву номери телефонів, за якими можна до них звернутися, і якщо у вас є можливість допомогти даній організації, допомогти даним дітям, це номери 0600, 066 742 14 74, а також 099 266 38 06.
Будь ласка, дзвоніть по нашим контактним телефонам. Можна приносити речі і свої, і жіночі, і чоловічі. Пожалуйста, обмінювайтесь. Самі теж беріть вещи, ви приносите одні, беріть другі. Ми дуже зрозуміємо, що вам теж тяжело. Я переселенець, і у вас теж нелегке життя з цими комунальними, з всіми оплатами. Поэтому міняйтесь теж між собою, приносите речі і міняйтесь.
Разом з тим, в п'ятницю 2 грудня в Жовтоводському історичному музеї відкрилась виставка волонтера, військового фотокореспондента Дмитра Муравського «Коли закінчиться війна». Детальніше про це дивіться у наших наступних сюжетах.